Вітаю в ефірі «Час новин», в студії Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Депутатське засідання сесії обласної ради. Те, що турбує, прес-конференція керівників області. Спільні проекти, розвиток орієнтований на громаду, банківська кабала, нав'язаний кредит, дорожні ремонти, в Ужгороді менше ям на дорогах, відпочити з користю, в обласному центрі відбудеться спортивно-розважальне свято, примхи природи, на Іршавщині зацвіла яблуня. Відтермінування угоди про зону вільної торгівлі з ЄС викличе відповідну реакцію народу. Якщо хтось у владі вирішив зіграти в гру з відтермінування угоди про зону вільної торгівлі з ЄС, то я йому не заздрю. Про це заявив народний депутат України Віктор Балога. Політик вважає, що сміттєвий бак здасться п'ятизірковим курортом у порівнянні з тим, якою може бути реакція народу на такий крок. Люди прагнуть змін, заради них вони мерзли на майданах і йшли під кулі. Якщо хтось посміє забрати у них надію на зміни, реакція буде адекватною, наголосив політик. В сміттєвому баку не побував, тим не менше на горіхи отримав. В Одесі побили народного депутата Нестора Шуфрича. Сталося це на сходах під будівлею облдержадміністрації. Бити вихідця із Закарпаття почали люди в камуфляжі і масках з червоно-чорними прапорами. Згодом почали тягнути Шуфрича до контейнера. Він почав тікати, але вони його наздогнали. Охорона Шуфрича застосувала зброю, але стріляли вгору, у повітря, повідомила радник голови Одеської області Зоя Казанж. ЦВК відповідним рішенням у понеділок 29 вересня зареєструвала виконуючого обов'язки міського голови Ужгорода кандидатом у народні депутати на дочасних виборах до Верховної Ради 2014 року по виборчому округу номер 68. Наразі Віктор Щадей виконує обов'язки міського голови Ужгорода після висловлення недовіри Віктору Погорєлову. Рішенням ЦВК від 28 вересня кандидатом у народні депутати зареєстровано по 68-му округу також Павла Чучку. По 68-му округу, який включає Ужгород, Чоп та район, зареєструвалося вже понад 20 кандидатів. І це найбільше серед усіх закарпатських округів. Нагадаю, позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 26 жовтня. Представлення нового голови, низка депутатських запитів і звернень. Так пройшло засідання Закарпатської обласної ради. Доповідав і начальник Мукачівського прикордонного загону, зокрема озвучив, скільки прикордонників відправились захищати східні рубежі. Повідомив про ротацію особового складу та яка ситуація по забезпеченню необхідним тим, хто несе службу.
Хвилина мовчання, представлення голови обласної адміністрації, нагорода почесною грамотою Верховної Ради головного лікаря обласної дитячої лікарні. Сесія відкрита, реєстрація. В залі 69 депутатів. Далі внесли у порядок денний депутатські запити. Як виконується робота в Мукачівському прикордонному загоні, скільки прикордонників відправились захищати кордони на схід, про ротацію особового складу, яка ситуація із забезпечення необхідним тих, хто несе службу, доповів начальник Мукачівського прикордонного загону.
Забезпечення особового складу сформованих підрозділів здійснювалось наявними матеріально-технічними засобами прикордонного загону за встановленими нормами та у відповідності до затверджених табелів потреби Державної прикордонної служби України. Основними проблемними питаннями, особливо під час формування перших резервів, були невизначені нормами забезпечення засоби індивідуального захисту. Це бронежилети, шоломи кевларові, окуляри тактичні. Було отримано засобів індивідуального захисту та інженерно-технічного майна для укомплектування мобільних підрозділів на загальну суму 700 тисяч гривень. Для забезпечення заходів охорони державного кордону в зоні проведення АТО з березня місяця цього року на посилення східної ділянки державного кордону в межах Донецької і Луганської області було направлено 414 військовослужбовців.
Наскільки забезпечені солдати, запитали в обласного комісара.
Прикордонний загін буде отримувати із тих елементів, котрі будуть закуплені по мірі поступлення заявок для них.
Нам треба ці нюанси узгодити. Тому що є питання і до того, що родини міліціонерів скуповують і відправляють. Тому для чого такі депутати оперативні сесії робили, щоб знову ті розмови, розмови і розмови ходили. Ми робимо те, щоб розмов було менше, щоб максимально, в силу наших можливостей задовольнити всіх, але, як бачите, ми не можемо поки що. Тому давайте у робочу нараду зробимо спільно.
Питання щодо забезпечення солдат вирішили обговорити на робочій спільній нараді. За ініціативи керівників краю до порядку денного внесли питання про звернення депутатів до уряду щодо забезпечення житлом родин загиблих військовослужбовців області в зоні АТО, а також до Міністерства оборони про забезпечення військових всім необхідним та вирішення питання своєчасної ротації.
Пропоную колегам, нашим депутатам звернутися до Міністерства оборони щодо забезпечення 128-ї бригади всім необхідним і що потребує ця наша бригада Закарпатська 128. Це одно звернення. Друге звернення: я пропоную звернутися до Комітету прикордонної служби нашої щодо ротації.
Приступили депутати до порядку денного, скоротили кількість комісій в Раді з 12 до 9.
Депутатський корпус шостого скликання своїми діями має показати, що він оптимізує за європейськими стандартами, в тому числі і свою громадську діяльність.
Також голова ради повідомив, має намір скоротити і кількісний склад депутатів. Це питання розглянуть на наступному засіданні. Тож цілком можливо, у наступному скликанні Закарпатська обласна рада працюватиме в кількості не 108, а 90 чи 72 депутати. Розповіли на сесії про виконання програми «Турбота».
На сьогоднішній день чітко, відповідно до поступлених документів, до регламенту, проплати йдуть 100%.
Тобто то, що
Але може ресурс закінчитися, може треба буде додати.
ми приймаємо в цій сесійній залі по відношенню до родин загиблих, поранених, таке інше, на комісіях, в тому числі бюджетній, проходить фінансування в 100%.
Також у ході засідання депутати підтримали запит Володимира Смоланки щодо виділення коштів на реконструкцію бази відпочинку для студентів «Скалка». Звернулися до Кабінету міністрів із метою удосконалення дорожнього руху та його безпеки, розглянути необхідність продовження будування об'їзної дороги через Ракошино, підтримали також інвестиційний проект Закарпатської області та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей».
Закарпатська обласна рада та облдержадміністрація працюватимуть як єдиний механізм. Про це заявив голова облради Іван Балога під час прес-конференції, яку провели спільно з головою обласної адміністрації після закінчення сесії обласної ради. Серед питань, які цікавили представників ЗМІ, кадрові зміни, доля площі Народної та оновлення влади.
Вже після сесії керівники області зустрілися із представниками ЗМІ. Журналісти мали нагоду познайомитись з новим головою обласної адміністрації та дізнатись про його подальший план дій.
Ми оновлюємо команду. Команду, у першу чергу, яка готова робити реформу, яку анонсував президент держави.
Боротьба з корупцією – пріоритет, запевнив Василь Губаль, тож абсолютно логічна люстрація – те, чого хотів Майдан. От з неї почав роботу новий голова. Далі пряма мова.
За що стояв Майдан? Тому, якщо ми перезагрузимо закарпатську владу від області до району, буде з кого спитати, то, що вимагає громадськість. І я рахую, що буде правильно, якщо будуть люди при владі ті, які хочуть змін. Ми користуємося законом про призначення про місцеві адміністрації. Що стосується підходу критеріїв, ну, підходи такі, щоб у владі був представлений весь регіон Закарпаття. Тому першого заступника ви вже всі читали, це Володимир Чубірко, депутат обласної ради, він є місто Ужгород. Друге призначення – це Ростислав Євгенович Федів, Депутат обласної ради теж саме пропрацював багато для Закарпаття. Що стосується керівника апарату, ви теж його всі знаєте, Михайло Іванович Гайдур, який працював заступником обласної екології. Замість Віктора Лукичі, Пригара Василь Юрійович. Що стосується охорони здоров'я, депутат обласної ради Скрип Василь Васильович. Що стосується освіти, Мотильчак Михайло Андрійович. От ці призначення на сьогодні зроблені відповідні подання.
Запропонували написати заяву на звільнення до п'ятниці та виїхати з області Ігорю Фізику, начальнику управління лісового та мисливського господарства.
Вчора керівнику обласного управління лісами запропоновано написати заяву і залишити Закарпаття. Стан справ сьогоднішній – це варварство. Але я не буду зараз на прес-конференції робити ревізію. Це серйозне, це наша і гордість мала би бути, але, на жаль, сьогодні я так не можу сказати. І більше біль, чим гордість. Тому можу констатувати з сумом, що от галузь сьогодні занедбана.
В свою чергу голова обласної ради розповів про співпрацю адміністрації та ради, зокрема, єдиний і за думкою народу правильний хід – європейська інтеграція, влада на місця – одна з основних задач, та й загалом, каже голова обласної ради, нині адміністрація та обласна рада будуть працювати злагоджено.
Ми один другому щирі, відкриті і щиро будемо допомагати, тому що є порозуміння. Це вам відповідь на те, чому не було порозуміння із двома попередніми головами адміністрації. Тому що їхні задачі і їхні партайгеноси ставили задачу розбудовувати велику і могучу адміністрацію. Цього не можна допускати, якщо ми прагнемо до європейської спільноти, європейських цінностей.
Також наголосили на потребі переходу на альтернативні види опалення. Розповів Іван Балога про протокольне доручення, затверджене на сесії про розробку програми, що дасть змогу області більше не бути заручником російського агресора в питанні газу.
Енергозаміщення, енергозбереження. І сьогодні протокольне доручення – це наше спільне рішення, це наше спільне завдання. Ми ставимо собою завдання і хочемо, щоб це завдання ставили всі виконавчі і представницькі органи влади в Закарпатті. Всі небайдужі, всі політики, меценати, бізнесмени. Якщо вони стануть єдині і розуміють, що це велика біда для України, що з тої газової ігли треба сходити, думаю, у нас щось вийде.
Зокрема, наголосили, готові пліч-опліч працювати на благо розвитку області, також пообіцяли завжди прислухатись до вибору чи вимог громади.
З 1 жовтня в силу вступає норма, згідно з якою міграційні та реєстраційні служби повинні закрити прийом документів і перейти працювати до центрів надання адміністративних послуг. Про готовність центрів говорили під час селекторної наради представники різних областей. Вже скоро запрацюють центри обслуговування і на Закарпатті. Мар'яна Мартин розкаже більше.
В Україні центри надання адміністративних послуг повинні поступово перейти до системи єдиного вікна. На цьому наголосив під час урядової селекторної наради віце-прем'єр. І часу майже не залишилось, адже програма має бути втілена в життя з початком нового року, а готовність бажає кращого.
Сьогодні є можливість створити нормальні центри обслуговування людей, надавати їм просто людські послуги. Як можливо цим не скористатись, або як можливо цим скористатись на 25%, я не розумію. Ті, хто прийшли працювати і орієнтовані на те, щоб надавати послуги якісно, вони мають це питання зробити. Я не розумію, в чому може бути взагалі проблема, там, готовність або не готовність.
Адміністративні центри пропонують новий формат обслуговування громадян – єдині офіси, де все і одразу. Людей прийматимуть за принципом відкритого вікна. Некабінетна система обслуговування сприяє прозорості роботи. Черга регулюється в електронному порядку. Передбачено інформаційні термінали, стенди, безкоштовні фахові консультації, супутні послуги, ксерокопіювання, банківські послуги. Переваги ЦНАП однозначно підтверджує вже наявний український досвід. Проробленою роботою поділились представники Вінниці.
Все, що стосується проблем, вони загальновідомі, технічні, фінансові, є кредиторка по минулому року. Але зараз буквально ми домовляємося про те, щоб зробити досить глибокий аналіз всіх проблем по кожному офісу, для того, щоб максимально, так як ви кажете, всі служби працювали в цих прозорих офісах.
Звичайно, це варто і певних коштів для бюджету, роботи над пошуком кадрів. Є купа нюансів, кажуть представники обласних адміністрацій.
Стосовно забезпечення з 1.10 легалізації партій друкованих засобів. По партіям витягуємо не більше 10%, тому що є тільки дві посадові особи, які можуть це робити.
Питання, які є щодо фінансового характеру, якщо можна, включити на 2015 рік щодо фінансування таких адміністративних послуг і створення єдиної системи, єдиного вікна.
Представники реєстраційної служби наголосили, створення центрів – спільна задача як органів місцевого самоврядування, так і представників ОДА. Каже, помітно, що дехто з голів навмисно затягує втілення даного процесу. Колишня система – це система корупції, яку мають зруйнувати спільно, а вочевидь, дехто цього робити не хоче.
Бо в деяких областях повне нерозуміння і небажання місцевої адміністрації в розміщенні. Я в червні була з робочим візитом у Полтаві. До речі, зараз я переглядаю, Полтавська область – це єдина область, де розміщення наших служб Рівно 0%.
Голова Закарпатської ОДА підкреслив, зацікавлений в боротьбі зі старою системою і зробить все, аби до вказаного часу центри в області запрацювали.
У нас створено 18 адміністративних центрів. Сьогодні є в нас невеличка проблема, це Перечинський, Ужгородський район. В цьому напрямку є у нас питання щодо співпраці з міграційною службою. В найближчий час ви почуєте, ми підемо далі, будемо рухати. Я думаю, що я говорив з керівником нашої юстиції Закарпатської і дав йому доручення, щоб він мав можливість поїхати в відрядження в Вінницю, подивитися будівлю Палац юстиції. І я хотів би, що ми рухалися на крок вперед, тому що ми пригранична область.
Каже, центри створили для покращення надання якості послуг, а якісні адміністративні послуги – ознака цивільного суспільства. Варто додати, залишився тільки один день, щоб підготувати центр надання адмінпослуг до передачі повноважень міграційної служби. З 1 жовтня в силу вступає норма, згідно з якою міграційні та реєстраційні служби повинні закрити прийом документів і перейти працювати до вказаних центрів.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Дорожні ремонти в Ужгороді менше ям на дорогах. Відпочити з користю в обласному центрі відбудеться спортивно-розважальне свято. Примхи природи на Іршавщині зацвіла яблуня. У Мукачеві палав «Мерседес». Авто зайнялося близько 11-ї вечора по вулиці Індустріальній, що в мікрорайоні Підгоряни. Машина сірого кольору була припаркована поруч з будинком номер 33, де залишають свої автівки на ніч місцеві жителі. За неофіційною інформацією, як повідомляють закарпатські ЗМІ, це був підпал. В авто кинуло кілька коктейлів Молотова і належало авто начебто власнику одного з ресторанів Мукачева. В обласній прокуратурі розповіли, що на ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування області виділено та використано бюджетних коштів на загальну суму понад 32 мільйони гривень. Тому наголосили на необхідності активізувати діяльність відповідних контролюючих та правоохоронних органів щодо виявлення фактів вчинення кримінальних правопорушень в автодорожньому комплексі. Наполягають на тому, що організувати систематичні перевірки з питань законності розміщення рекламоносіїв та автозаправочних станцій. Для довідки вздовж автомобільних доріг загального користування розміщено 476 рекламоносіїв та розташовано 164 автозаправочні станції. В Ужгороді міська влада продовжує плановий ремонт доріг. Черга дійшла й до нового мікрорайону. Перша вулиця, яку приведуть до ладу – Шевченка. Як тривають роботи, дивіться в сюжеті.
Ремонт доріг в обласному центрі триває. Наразі робітники з технікою розпочали роботи по вулиці Шевченка. Це перша вулиця у новому мікрорайоні міста, де працюють згідно плану.
Минулого тижня ми закінчили поточний ремонт по Українській, Дендиші, Льва Толстого і площі Петефі. Цього тижня почали поточний ремонт по вулиці Шевченка.
В цьому мікрорайоні ремонти не проводилися, так що це буде актуально, думаю, і також принесе користь всім, хто там живе.
Вулиця Шевченка до того була, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Тут ремонту не було багато років. Як зазначає Віктор Щедей, після закінчення робіт на цій вулиці зупинятись не збираються. Також в планах і внутрішньоквартальні ділянки, де асфальту на дорозі ужгородці вже і не пам'ятають.
Цього тижня будемо продовжувати рухатися по наступним вулицям. Хочемо внутрішньоквартальні на Можайського вже робити подвір'я і вулиця Лермонтова і Добрянського. Ще дві такі проблемні вулиці є. Тобто задачі вже поставлені, працюють.
І хоч на дворі вже осінь, роботи доріг в обласному центрі міська влада не закінчуватиме. До кінця року намагатиметься зробити якомога більше доріг, однак все залежатиме від погодних умов.
30 вересня – граничний термін сплати деяких податків та зборів. Про це нагадує інформаційно-комунікаційний відділ Головного управління Міндоходів у Закарпатській області. 30 вересня – останній день сплати деяких податків і зборів, а саме авансових внесків з податку на прибуток за вересень, ПДВ за серпень платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю, акцизного податку за серпень, земельного податку та орендної плати та земельної ділянки державної і комунальної власності, фіксованого сільськогосподарського податку та ряду інших зборів, тож не забудьте сплатити податки. Взяв кредит, сплачуй вчасно. Банківський принцип, який краще не порушувати. Проте інколи сплачують ті, хто до кредитних грошей не має жодного стосунку, як от житель Іршавської Кушниці. Чоловік стверджує, що він з банками на ви і не розуміє, звідки йому нарахували не багато, не мало, понад 20 тисяч гривень боргу. Ні міліція, ані суд не можуть чимось завадити. Чоловік сам на сам залишився з банківським гігантом. Подробиці в сюжеті.
Інвалід першої групи з дружиною та донькою проживають у віддаленій Кушниці, живуть на пенсію чоловіка. І все б нічого, якби минулого року пан Василь не отримав звістку з'явитися в суд. Як з'ясувалося потім, позивач один з банків країни звинуватив чоловіка у несплаті кредитних зобов'язань і вимагав повернути борг у сумі астрономічній для родини – 20 з лишком тисяч гривень.
Факт того, що вони мені якби їх приписали, і тим більше за 5 років ні разу не повідомити, що я должен, обично ж банк це все повідомляє, там місяць чи два, просрочка якась, вони зразу ж повідомляють, скільки багатьох знаю. Що то вони зразу дзвонять, приїжджає представник, десь якась затримка є, вони зразу там це, а тут за 5 років нічого.
Як розповів чоловік, в позові йдеться про те, що у 2008 році банк надав йому 3 тисячі гривень кредиту. Кошти перерахували на картку, які потім клієнтом, тобто паном Василем, були успішно використані. Проте у потерпілого своя версія.
17 липня 2008 року. Це вони мені запропонували, я тоді оформляв свою пенсіонну карточку, якби вони мені дали.
От і все, 3 дні пройшло, і вони мені відмовили, сказали, що я інвалід першої групи, що інвалідам першої групи не надається кредит.
Після відмови кредитного агента чоловік забув про це на довгі 5 років. Жив, як і колись, на пенсію. Проте з банком все-таки довелось мати справу 2 роки тому, лікуючись у столиці.
Я прийшов, отримав кредитну карточку в 2012 році. Вони мені видали, на що вони мені могли сказати в 2012 році, що я там якийсь боржник. У мене є вони, ці дві кредитні карточки, ці в 2012 році видані. Я кажу, та що ніхто не сказав. І цього ж знову ж немає ніякої відповіді.
Чоловік де тільки міг шукав адвокатів, проте не кожен брався наперед за програшну справу. Хоч позитивні прецеденти і були, втім довести свою правоту не вистачало ні коштів, ні здоров'я.
З їхнього сайту Верховного суду України, з їхнього сайту такі були прийняті рішення, такі ж, як і в мене приклади. А потім бац, мені приходить відмовити, тому що я не подавав позовну заяву.
Наразі триває суд. Банк відмовляється списувати борг і не вірить твердженням чоловіка. Втім, пан Василь не опускає руки і прагне довести свою правоту.
Мені предлагав цей же їхній юрист, той, що був на суді перший раз, якби я з ним познайомився, дав мене є його номер телефону. Він сказав, якщо це було весною, він сказав, якщо я 8 тисяч заплачу там з копійками, він щось вираховував, вираховував і вийшов до якусь суму, 8 тисяч. 8 тисяч я якщо заплачу там, не пам'ятаю, скільки ще гривень там було. Сказав, якщо я заплачу, і ми все забудемо, і ви будете чистенькі, ніхто вас нічого не буде трогати.
Три мікропроекти за останній рік у Хустському районі завдяки спільному проекту Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» вдалося зробити багато корисного. Наразі у рамках виконання двох мікропроектів у селах Велятино та Нижнє Селище завершені роботи по вуличному освітленню та заміні у школі газового котла на твердопаливний.
У Хустському районі завдяки спільному проекту Євросоюзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» за підтримки місцевої влади за останній рік вдалося реалізувати ще три мікропроекти.
Це ми маємо Велятинська сільська громада, Нижньоселищанська сільська громада і Рокосівська сільська громада. Три проекти, два з них йдуть по заміні газових котлів на твердопаливні піролізні котли по енергоефективності, і один проект – це вуличне освітлення села Велятино.
Наразі повністю завершено виконання двох мікропроектів. Мова про Велятино та Нижнє Селище. Це вуличне освітлення та заміна у школі газового котла на твердопаливний піролізний. Щодо останнього, то майже ідентичний проект реалізують і у Вертепі на території Рокосівської сільської ради. Цей мікропроект наразі у стадії завершення.
Велятино вуличне освітлення 281 тисяча, 309 тисяч – це виходить Оцей Нижньоселищанська школа і 358 заміна котла у школі перших-третіх ступенів села Вертеп Рокосівської сільської ради. Із них йде співфінансування 50% або 20 тисяч доларів, це дає фонд, який вже профінансував 100%, 5% сільські громади беруть участь від загальної кількості, і останні суми це виділено бюджетами районної ради і сільських бюджетів.
Тож так проводиться співфінансування об'єктів, які на конкурс подали громадські організації. На засіданні форуму говорили здебільшого про переваги та перші кроки впровадження проекту, зокрема компоненту із енергоефективності.
Це не тільки вирішення конкретних соціально значущих справ у наших селах, але це і те, що громади села повірили у свої можливості.
Щодо підсумків, підбили їх на засіданні представники трьох громад-партнерів, а це Рокосова, Нижнього Селища та Велятина, при цьому наголосивши на успішності співпраці та реалізації того чи іншого проекту у їх селах. Проте на цьому громади не зупиняться.
Є в нас ряд проєктів, біля 6-7 проєктів, які будуть, але для включення їх на слідуючий рік там є відповідні вимоги. Постійна участь громадської організації на різних форумах, представлення себе, як вони будуть працювати, активність цих форумів. І тоді на конкурсній основі фонд визначає, які об'єкти будуть включатися на слідуючий рік.
Відпочити з користю запропонували організатори сімейно-розважального спортивного свята під назвою «Тато, мамо, я спортивна сім'я». Захід відбудеться в Ужгороді вже вдруге і цьогоріч пройде у першу суботу жовтня. Що цікавого запропонують учасникам змагань, дізнавались мої колеги.
Тато, мама, я. Спортивна сім'я. Саме під такою назвою в обласному центрі пройде сімейне розважально-спортивне свято, яке проходить у рамках регіональної програми впровадження молодіжної, сімейної, дитячої та гендерної політики на 2011-2015 роки. Організовують, аби прививати навички здорового способу життя та здорового сімейного відпочинку.
Почали ми його проводити з тим, щоб підняти рівень зацікавленості населення у фізичному розвитку, здоровому способу життя. Тому що основна мета нашої організації – це розвиток родини.
У нас відповідно до програми, яка вже була тут названа обласної, є закладені там кошти на проведення цього свята.
Організатори обіцяють учасникам багато цікавого. На свято можуть приходити навіть вагітні мами, для яких теж передбачена спеціальна програма. Як зазначають організатори, розважально-спортивний захід сприятиме вихованню у дітей здібностей до спорту.
Ті діти, які сьогодні з батьками виходять на спортивні майданчики разом з батьками, не так, що, знаєте, батько з мамою, можливо, десь там в кафе, а дитина мусить сидіти на колясці, да? А вони це здійснюють на спортивній площадці. Завтра приведе до того, що ця дитина буде приходити до нас у дитячу юнацьку спортивну школу, а далі буде виступати, можливо, у збірній України.
Організатори закликають всіх охочих приходити на свято та нарешті привчатися до здорового та рухливого способу життя.
Глобальне потепління, про яке так багато говорять вчені, вже відчули і на Закарпатті. І мова йде не тільки про малосніжні зими та посушливі літа. Яскравий приклад порушення біоритму деяких фруктових дерев, зокрема на Іршавщині, яблуня замість того, щоб скинути листя, навпаки, зацвіла.
Цьогорічну осінь деякі вчені вже охрестили найтеплішою за останні роки. Аномально висока температура, що зберігається в області, вже вплинула і на деякі види людського господарювання. Зокрема, врожай картоплі та посівних зібрали раніше звичайного. Дивуються змінам і любителі тихого полювання, позаяк грибний сезон змістився на місяць вглиб осені. Зараз черга і фруктових дерев.
Чоловік так собі сидів на порозі та й роздивлювався на природу. Та й каже, дивися, у нас яблунька зацвіла. Я не повірила, бо багато які дерева, та що може зацвісти, але яблуньку я ніколи не бачила, щоб цвіла. Але ж потім так вона перецвіла. І з'явились маленькі яблучка, хоч були ще ті великі на яблуні.
Більшість рожевого цвіту з яблуні опала. Проте залишилися ще гілки, де цвіт тільки з'являється. Як пояснила жінка, туди потрапляє найбільше сонячного світла. Такому господарі дуже тішаться.
Ті яблука спілі, а тут знову яблунька зацвіла.
Проте ця яблуня не єдина в селі, де зав'язуються плоди. Щось подібне помітили і на іншому, як тут кажуть, грунку. Чогось такого старожили не пригадують, кажуть, всьому винне глобальне потепління. Втім, власники цвітучої яблуні задоволені. Отримати два врожаї на рік таким не кожен похизується.
Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. В 4 рази підвищення цін на газ. Книгозбірні відзначили бібліотекарів, діти солдатам, допомога пораненим. На цьому ставимо крапку. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. До зустрічі.